Колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Обслуговуємо наших безхвостиків. Разом з тим, по уже дуже давно започаткованій традиції, хотілося б разом з вами обговорити ряд питань, які ми щосуботи обговорюємо. Ну а конкретно мова у нас сьогодні піде, як і завжди, про ціни на живу вагу. Розповім вам все, що відбувається у нашому Конотопському районі із цінами на живу вагу, із цінами на напівтуші, сало, м'ясо, тобто продукцію у роздріб, ціни на свиноматок на сьогодні, а це у нас 14 лютого 2026 рік. Ну а всі, хто дотичний до нашої улюбленої галузі, володіє інформацією у своїх регіонах стосовно цін на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Будь ласка, перейдіть у коментарі. Буду всім дуже вдячний за інформацію стосовно всього того, що я проговорив. Отже, товариство, ціна на живу вагу, якщо це поросята 160+, від 90 до 95 гривень, якщо це поросята, вага яких 200 плюс. Що стосується цін на напівтуші, базар приймає ціни з цінами на напівтуші на рівні 140-145 гривень за кілограм. Хлопці, хто реалізовує свою власну вирощену продукцію, тримають ціну на рівні 165-170 гривень за кілограм. Що стосується цін на свиноматок на сьогоднішній день, це від 65 до 70 гривень за кілограм. І свиноматку на сьогоднішній момент доволі таки проблематично продати, тому що, ну, не кожен хоче купувати свиню там 300-300 плюс кілограмів, зачасту ту, яка вона є, ця от свиноматка. Тому що, ну, 150-200 кілограмів свиноматок, ну, мало хто продає, і їх майже немає. В основному, як і збувають, то збувають, можна так сказати, свиноматок після 5-го, 6-го, 7-го опоросу, тобто це вибраковка. Ну, а відповідно вибраковка — це свиноматка, яка на господарстві 2-3 роки плюс, ну і відповідно вага її також і кондиції її також всім зрозумілі, але на базарі, продаючи оцю от продукцію, ніхто вам ніколи в житті не скаже, що це свиноматка, і ціна на те саме м'ясо ніколи дешевою не буде. Значить, що стосується цін у роздріб, великий, можна так сказати, розброс. Якщо ми говоримо про ціни, плюс-мінус десь від 20 до 50 гривень, залежно від тої локації, де ти купуєш продукцію. Значить, на базарі і із багажників автомобілів ціни, можна так сказати, найменші. У м'ясних павільйонах ціни і приватних магазинах, хто хлопці повідкривав свої магазини, ціни найдорожчі. Значить, на сьогоднішній момент ошийок від 200 240 до 280 гривень за кілограм, задок 240-260 гривень за кілограм, лопатка 220-250 гривень за кілограм, балик 230-250 гривень за кілограм, корейка від 240 до 300 гривень, в залежності від товщини і якості все тої ж самої корейки. Так що, товариство, такі от у нас ціни. Значить, хлопці неодноразово в коментарях писали стосовно того, що де тут такі ціни, таких цін не може бути. Друзі, Конотоп, Конотопський район, такі ціни у нас на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Якщо говорити про Суми, це порядка там 100 плюс кілометрів від нас, Кролевець той же самий, кілометрів 35-40, в залежності від того, ну, як і з якої сторони під'їжджати і кудою їхати. Там ціни на відгодівлю на сьогоднішній момент іще дорожче. Так що якось так, маємо, що маємо, але тенденція також спостерігається, що і перекупи почали більше телефонувати до хлопців тих, які вирощують свинок. Ну і в цілому ринок свинячий потихеньку оживає. Так що, товариство, ми працюємо далі. У нас зараз гвалт, майже нічого не буде чутно. Будемо підгодовувати, обслуговувати своїх безхвостих далі. Від вас чекаю коментарі стосовно всієї тої інформації, яку ми проговорили. Буду всім дуже і дуже вдячний за поширення, за будь-яку активність під цим відео, адже це просуватиме наш контент на теренах Ютуба.